шістсот двадцять третій день в Канаді. О, що це в мене за... двадцять шосте нуль друге двадцять п'яте. Сьогодні середа, після вчорашнього сноуборду таке слабість трошечки, зранку вставалось важко. Зранку встав, ледве виліз з ліжка, але нічого. Виліз і вирішив попити каву, попив каву вдома. Нікуди не йшов, вийшов з хати, думаю, ні-ні-ні, поп'ю вдома. Попив і вже пішов. Пішов до комп'ютера, зустрів шефа, ми там з ним поговорили, що і як. Він привіз мені коробку. Е, захисний чохол на термостат в тренажерний зал. З Амазона замовив, то що я йому вчора просив, вони привезли сьогодні. І я її вже сьогодні встановив, бо рамка підходяща, вона якраз точно від такої самої коробки, тільки верх хтось поламав. І наставив нормальну температуру, закрив. Сьогодні зустрічав ще одного мешканця в ліфті. Та багато хто, хто скаржиться на високу температуру. А головне зверху. Зверху відкривай, не відкривай балкон, тільки виходить зсередини назовні повітря, але нема кого звідки холодному братись, їм важче. У мене хоч можна відкрити вікно, трошечки пустити з вулиці, то вже нормально. От. Е, роботи багато не було. Smoke детектор, щось там ще було таке. А, ну, з цікавого, то подзвонили до мене з офісу. У нас є м, така собі поломана, е, поломана мікрохвильовка. Поломана мікрохвильова піч, як вона поломана? Там на дверях сенсорний екран, який деколи вимикається. Полоски робляться і він не працює. Але деколи він, якщо виключити з розетки, наприклад, почекати пару хвилин, перезавантажити повністю, тоді він працює нормально. Але це недолік, треба поміняти. І вже гарантія вийшла, вони не хочуть купляти, а купили не таку, як треба. Я їх був поміняв з іншої квартири, бо в ту квартиру заселяються. І сьогодні дзвонили скинути серійний номер ще раз, бо вони вже щось напутали. Я їм скинув з трьох квартир, скинув просту, скинув з пентхауса інакшу і скинув ще раз ту поломану. Я сподіваюся, зараз вже замовлять. Я можу поставити дешево, але це ж пентхауси, і там мають бути дорогі, якісь типу fancy, класні, тому, тому нехай шукають. То я їм зробив, та й все. Е, паралельно в обід поскладав речі зі сноуборда, багато, багато чого було, але вже хоча б ми вчора користувались, то гарненько все поскладав в сумки, валізи на колесиках класні такі тверді взяв. І е, повиносив все. Повиносив, підготував ще один пакет одягу, там сорочки, які я не ношу, і всякі там штани, шорти. То буде в суботу donation.
От. Е, решта сноубордовського спорядження, там е, окуляри, багато окуляр, лижних, одне взуття було непідходяще, е, але в дуже хорошому стані, тому і рукавиці. Це все відфотографував і закинув в маркетплейс. Скоресенько продав, сьогодні вже приїхав хлопець, забрав. Тож, одне пішло. Вчора пропонував, Артур заходив в гості, вчора пропонував йому дощечки для нарізання там е, всякої зелені, прості дощечки, велика, середня і маленька. Два комплекти. Так, дві маленькі, дві середні, дві великих. І я подивився, не на Амазоні сорок п'ять доларів коштують один комплект. Тож, е, нехай буде, виставив на продаж, знайдеться клієнт на них. Я не люблю їх, бо вони, саме більша вона отака, не дуже велика, на ній сильно не розженешся, і вона має такий бортик, який мені ніколи не подобався. Як згортаєш, завжди там щось залишається дрібненьке, плоскі найкраще. Ну, вони такі просто модні, там ще прорезинені бока, щоб вони не їздили. У мене плоска і вона не їздить нікуди. Так що таке. День народження забув, подарували мені оце от гіфт-карту, сертифікат на масаж. На масаж. І сьогодні я вже записався. Було місце на, на вихідних, можна було щось шукати. Або аж на наступний тиждень на середу. На середу, на шосту тридцять. Тут недалеко, я думаю, що встигну в тренажерний зал, так і буде. Зайду в тренажерний зал і поїду до них. Тренажерний зал е, треба буде рівно в п'ятій попасти, бо сорок п'ять хвилин тренування, і до нього їхати десь хвилин п'ятнадцять. Я думаю, що та, не менше, бо корки двадцять нехай можна взяти запасом. А на яку? На шосту, на шосту двадцять чи на шосту тридцять. Е, подивитись треба. Записався і поїду. Супер. Е, сьогодні теж після роботи в тренажерний зал. Тренажерний зал, хоч і слабість така, цей шинук, не висипаєшся, але пішли, позаймались. Гарно, всі вправи, нагрузка, руки болять, ото береш. Дуже класно, мені подобається. Вже спокійно беру вагу, яку брав, ті сто тридцять п'ять паунд. І там ще мені сподобалося, що там є додатковий такий зверху рычажок, там вибираєш собі оці блінчики, скільки ці пластини, яку вагу хочеш. І зверху ще один маленький рычажок мені показали, я не знав, сім з половиною ел бе. Затискаєш, і воно просто додає сім з половиною ел бе. Я думаю, чому такий великий перепад? Бо тут зверху собі можна регулювати оці сім з половиною ел бе. Я вже тепер беру їх всюди позапихав, як перейду на сто п'ятдесят, то їх витягну, щоб легенько було брати сто п'ятдесят і потім буду вже додавати. Ну, це вже Можна буде прибавити наступного місяця. Обов'язково треба буде прибавити, бо прийде літо і я тренажерний зал знов закину. Бо треба буде десь, ну, хочеться краще на воду, на, на озеро і такі от речі, можна десь на кемпінг виїхати нарешті. Часу нема, часу нема, робота і бажання нема, деколи хочеться відпочити, нічого не робити. Тому, тому таке. Смачно повечеряли. Я почистив ноутбук, вирішив розібрати, я вже давно хотів. Вирішив розібрати і почистити. Я маю такий от автомобільний пилосос. Він дуже класний, бо в нього ще от з цієї сторони дуйчик такий маленький ставиш, трубочка. І прогнав, по пилюки повилітало, досить, ну, не, не сильно був забитий ноутбук, можна ще було кататись, але нормально. Дуже, дуже добре, що його почистив, продув. Е, маю маленьку кісточку, гарно все почистив і ну, працює без змін, але краще, буде холодніший. <coughs> Отаке. Все, зараз відпочивати. Зараз тільки за двадцять десята. Але я думаю, що теж піду сьогодні спати швидше. Так що таке. Все, па-па.